Не могли носить гроші в консервацію. Російська робітники розуміли, що прийшла, мама грабує країну. Всі бачать, прийшов криміналітет. На Майдан постійно. Той гривень 10, той 20, той якісь шкарпетки, той э, рукавиці. Люди прості приносять. Одні отакі тільки не розуміли, що народ послав, Проти на

Бросали следственный изолятор. Цивилизованно помиляли на Майдане. Это было цивилизованно. Они сидели в жопу спирали в этих креслах. Да за них умирали. Старая система. Мы против стоят. Мы не за ваши два трое все стоять. Анатолий Андрей, да. шьих лишь шлях, вот там с кадолую бегать. А не десь навагатый с вашего. Да, и валить продолживаться. Мы вам билеты за свой счет купим. Напишите, я единиць Бог. Кай Бог, пока Бога, доскачен. Дай Бог, нас суди. Дай мне нормально жити в місту. Не подорожай мне. Це я родила. Я вам Не Яким номер кабінетом?

Хай зайде по яркому, а сім'я приймають рішення, яке ви скажуть, щоб не вірш, Ви ми відчув. Бо по ярко не чуть. Давайте зробимо так. Я чомусь всього доповідаю. Доповідай, хлопцям. Щоб в мене сьогодні була громада, і щоб виховається два не, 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 питання, стоять, ставили питання про звільнення замісників. От пояснюємо все. Щас нам заповісти. Давайте зробимо. Ви, будь ласка, в область і скажіть, що боярний верховець написали заяву. Важим При нас. При нас. Нам це потрібно, щоб ще приїхало 150 чоловік. Нам це потрібно зараз. Нам потрібно, щоб 5 тисяч. Звоните! Присядьте, я почувся, я вам пам'ятайте, я допомог! І зараз, я тобі показове, а запам'ятайте, зараз навіть. Зараз давайте покінчимося.

Я не знаю, що ви маєте. Я не знаю, що ви маєте. Я не знаю, що ви маєте. ви не знаю, Я не знаю, що ви

<головиш> а, зараз я поля ще його закінчив. Хто такой? Володимир Іван, що ти пора. Громада, я Давайте так. Зараз Володимир Володимир Іванович, ви розводите обласову прокурору. Доповій, що тут відбувається. Якщо пан. Верховець не пише заяви з поярком, значить ми вимагаємо до власного прокурора, пише, э, ці, звільняє їх прокуратури за невідповідь. За невідповідь, або є. Ми нам прокурили з боєм, ми провірюємося в Бога. І наказать, наказать, судить, надо ми хоптять по ярку за той, за той маніт. Людям вони підказати висвітувати, пишіться я, пишіть, дайте. Ну напишіть все, чому ви боїтеся? Ну от зміни, гайбові, іде, піше не лаштуйтесь, гальбою звільнено. От можна косати. Напишіть. Це не пишіть. Чи не жителі не заведемо? Я на стену, не пугаю, бо сьогодні.